З автобіографії Костомарова зустрічі з Тарасом Шевченком. Майстерня Шевченка містилася поруч із академічною церквою. Це була простора і світла кімната, що виходила вікнами в сад. «Здрастуй, Тарасе», – сказав я йому, побачивши його за роботою в білому фартуху з олівцем у руці. Шевченко витріщив на мене очі, але не міг упізнати. Даремно я, все ще не називаючи себе на ім'я, пригадав йому обставини, що повинні були навести його на думку про те, хто перед ним. Отже, говорив ти, побачимося і житимемо ще в Петербурзі. Так і сталося, нагадав я йому. Це були слова, вимовлені в третьому відділенні ще тоді, як після чергових ставок ми поверталися до своїх камер. Але Шевченка і зараз не міг здогадатися, роздумуючи і розводячи пальцями. Мабуть, я сильно змінився за 11 років розлуки з ним. Я нарешті назвав себе. Шевченко сильно розхвилювався, заплакав і почав обіймати мене і цілувати.
Заплакав. Так, була така зворушлива зустріч.